Цікаві, гарні речі створюються природно, а творчі креативні люди обов'язково повинні об'єднатися. Таку формулу для себе десь 5 років тому вивели чернігівські студенти-педагоги. Вони створили щось на зразок творчої спільноти і дали їй назву «ЧІКС» – Чернігівські ініціативні креативні студенти.
Найголовніша необхідність творчих людей – це мати однодумців, це бути в середовищі тих людей, які підтримують твої думки.
Це творчість, свобода в тому, що ти хочеш розвинути у своїх ідеях і у спілкуванні між собою. Багато хто прийшов у ЧІКС і зрозумів, що вони можуть нормально спілкуватися з такими, як вони, бо раніше вони взагалі ні з ким не спілкувалися, бо їх ніхто не розумів.
Така незвичайна молодь об'єдналася, аби створювати ідеї, креативити. Вони перші проводили флешмоби, вони займалися волонтерською роботою, коли ще нею не почали займатися люди в камуфляжі. Коли на Чернігівщину прибули перші діти-переселенці, вони поїхали до них.
Перша поїздка наша – це була в табір до дітей з Краматорська, тобто їх вивезли в табір в Десну, і ми поїхали, ми проводили там різні заходи, саме діагностика, профілактика, ну, тобто деякі речі, ті, які ми робили, щоб полегшити стан дітей.
Те, що починалося спонтанно, згодом вийшло практично на професійний рівень. Проект став проектом завдяки співпраці з фондами «Аратта» та «Ахалар», каже Марина Коновальчук. «ЧІКС» цього літа було презентовано у Польщі.
Коли Академія креативності ЧІКС, цей проєкт війшов в десятку кращих по Україні, і мене запросили в Польщу, в Варшаву, тобто на 10 наших цих активістів Ахалар возив до Польщі, і ми презентували ці проекти.
У Польщі автор проекту «ЧІКС» Марина Коновальчук вперше дізналася про бюджет участі. Там обирали цікаві проекти від громади, теж вперше. І було це якраз влітку.
Я вперше це побачила в Варшавській бібліотеці. Я бачу, що там скриньки стоять, і нам в такому захопленні люди розповідають: ви що, у нас же така інновація, у нас люди беруть участь в голосуванні за проекти, які пропонує громада. І яке було моє здивування, коли <laughs> в вересні місяці я дізналася, що у нас в Чернігові тільки влітку бачила в Польщі. Це для них інновація, партисипативний бюджет, вони так це називають. І я тут почула, що у нас в Чернігові, виявляється, і в Україні тільки 3 області, які долучилися до цього проєкту.
Чіксівці теж вирішили подати свій проект до Чернігівської міськради. Вони презентують 4 напрямки діяльності. Освітній – проведення тренінгів для вчителів, розробка концепції реформи освіти. Робота з дітьми, зокрема переселенцями.
Естетичне волонтерство, оздоблення освітнього середовища, наукове волонтерство, видання книг та журналів.
Тому два видання ми плануємо в бюджеті участі. Це книжечка «Тренінги» для педагогів, тобто щоб їм ця допомогла книжечка і студентам. А друге видання – це книга натхнення, мета якої кольорова, така гарна в оформленні, де будуть зібрані притчі, тобто такі речі будуть, які надихають людину і розвивають її.
На втілення проєкту «ЧІКС» передбачено 65 тисяч гривень. Його автори поки не розібралися з механізмом виділення та освоєння коштів, а вони цим надто не переймаються. Головне для них зовсім інше.
В бюджеті участі подавали люди дуже багато гарних проєктів. Тому я думаю, що ми сподіваємось на це, що якщо все буде нормально, то наше місто стане кращим. От. І це відповідь на питання тих людей, які кажуть, ну навіщо вам це треба? А тоді, коли люди виходять у місто і кажуть, о, вже щось з'явилося, о, місто міняється. Ми робимо це і для себе, і для дітей, і для наступних поколінь.
Сьогодні світом правлять ідеї та інформація. Ці студенти довели – на креативі можна заробляти.